Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. Щоб не пропускати наші чергові випуски по понеділках і щоп'ятниці в вечірній час, натисніть кнопочку підписатись, натисніть колокольчик, буде приходити нагадування, ви будете в темі, у форматі, і інформація буде вчасно. Сьогодні я вам представлю те, що я вже представляв два роки тому. На нашому каналі є випуск з цією ж самою компанією, з цим ж самим керуючим. Це інвестиції у прокат авто, забезпечені інвестиції, тому що машина перебуває у власності інвестора. Компанія-оператор використовує шляхом довгострокового договору оренди ці автомобілі і здає їх на короткий термін. Інвестиції перевірені мною на власноруч. Я працюю з цією компанією особисто вже майже три роки. Так, була війна. У цей час дохідності майже не було. Були машини, які дійсно за весь військовий час здавались близько тридцяти-п'ятдесяти днів з трьохсот шістдесяти п'яти. Це мало. Але це ризик, який взяв на себе будь-який бізнес в Україні, військова агресія. Зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, ситуація змінилась. Я сів, підрахував разом з керуючим свою дохідність. Вона вийшла в межах від двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків річних у валюті. Разом з амортизацією, разом з розумінням, в якому стані є автомобіль, з розумінням, яка щомісячна дохідність падає на мою банківську карту. Тому ще раз вам презентую. Денис, компанія Smart Київ, партнер і учасник клубу InvestHub. Привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як ти цей бізнес почав, скільки йому вже років?
Вже дев'ять років.
дев'ять років компанії. Як розпочав, чому розпочав, чи працює?
У дві тисячі чотирнадцятому році ми почали зі смартів, простих маленьких міських автомобілів. Купили спочатку один, спробували, подивилися, що він може.
Особисто.
Особисто, особисто купили один, спробували, що він може, і він зміг.
Він зміг. За скільки окупився?
Півтора року.
За півтора року окупився.
Перший автомобіль.
Потім почав працювати з інвесторами.
Потім ще добрали своїх автомобілів, а потім зайшли інвестора.
Е, який максимальний автопарк в тебе був в управлінні за весь час?
Десь через два роки тридцять п'ять автомобілів.
А скільки є наразі?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять автомобілів. Е, давай трошки переглянемо. Ну, ось це автомобілі, які, якими ти управляєш.
Так, Toyota Camry, Dodge Caliber.
Е, і що для нас цікаво? Багато інвесторів мають обмежений бюджет на інвестиції. Це інвестиції можна характеризувати як інвестиції в реальний сектор економіки, управління через управління у бізнесі, і е, це інвестиції з невеликим порогом входу. Е, давай на прикладі цих автомобілів, наприклад, на, на прикладі цієї Camry, е, розповімо математику. Вартість активу, дохідність, амортизація, горизонт планування, ризики.
Яка вартість?
дванадцять.
дванадцять тисяч доларів. Який рік машини, який пробіг?
тринадцять.
тринадцятий рік і...
Офіціал був сто двадцять вісім тисяч пробігу.
Так. сто двадцять сім тисяч пробігу. Е, яка в неї дохідність в оренді на короткий термін, на місяць? Яка сегрегована дохідність за рік?
Вона у нас зараз півроку, цей автомобіль.
Так.
В прокаті. Він новий з нового року з'явився. Якраз з першого числа. Максимально сорок доларів доба за автомобіль.
Це за одну, три.
вісім. Да, від одної до п'яти.
Так, посилання на сайті будуть, де можна перевірити, яка е, вартість автомобілів в прокаті і розписаний весь автопарк. Тому що те, що я почув, що це лише дві машини, які зараз вільні, вся решта в прокаті. Скільки в середньому триста шістдесят п'ять днів на рік цей автомобіль за півроку їздив? сто вісімдесят два дні за півроку, скільки він їздив днів?
сто сорок.
Він їздив сто сорок днів, тобто завантаженість в межах вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Скільки він за цей період згенерував виручки? Яка валова виручка дохідності цього автомобілю за півроку його експлуатації?
Дві двісті.
дві тисячі двісті доларів. Яка а, вартість послуг управління в твоїй компанії конкретно по цьому автомобілю?
шістсот шістдесят.
шістсот шістдесят. Він згенерував тисячу п'ятсот сорок доларів. Яка вартість е, е, витрат на його е, обслуговування?
сімдесят шість.
сімдесят шість доларів?
За півроку.
За півроку. Ну, але ж це, ми, ми розуміємо, що це ситуативно. Яка взагалі планова на рік, е, планова амортизація, скільки можна закласти для того, щоб на наступний рік не робити коробку за тисячу п'ятсот сорок доларів?
десять відсотків.
десять відсотків. Тобто від валового прибутку.
Від валового прибутку.
Валовий прибуток дві тисячі двісті, я від тисячі п'ятсот сорок віднімаємо двісті двадцять доларів. тисяча триста двадцять доларів. За півроку згенерував цей автомобіль. Ми ділимо його на тринадцять тисяч доларів, ми отримуємо десять цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Якщо ми помножимо на два, це двадцять, двадцять цілих три десятих відсотка дохідність конкретно по цьому автомобілю. Так, давай розберемо машиночку з меншим порогом входу з її математикою. Що це в нас буде?
Смарт.
Може мій?
Так.
Так, ця машина дуже прикольна. Вона їздила рік до війни дуже непогано. Війну вона стояла майже десять місяців. Потім з двадцять третього року почала нормально їздити, і в минулому місяці була капіталка мотору. Раптово, несподівано, і були витрати. Ці витрати були занесені в загальний пі ен ел за період, і це було суттєве зменшення. От зараз покажемо реальний кейс, тому що треба розуміти крайні точки, як дуже добрий сценарій, так і гірший. Яка ціна входу в автомобіль?
п'ять тисяч доларів.
п'ять тисяч доларів. Пам'ятаю, було, підтверджую. Е, який е, валовий оборот за яку кількість місяців?
дві тисячі вісімсот тридцять три.
дві тисячі вісімсот тридцять три за чотирнадцять місяців.
три, чотирнадцять місяців.
Так. А які були витрати на управлінські послуги?
сімсот вісімнадцять.
сімсот вісімнадцять. Які були витрати на, в тому числі, капіталку і обслуговування?
тисяча двісті тридцять сім.
тисяча двісті тридцять сім. Е, тобто в нас залишилось з дохідності майже три тисячі доларів п'ятсот дев'ятнадцять доларів за чотирнадцять місяців. Ми ділимо це на п'ять тисяч доларів. Е, чому знову ж таки ділимо на п'ять тисяч доларів? Тому що цю машину, куплену два з половиною роки тому, зараз за п'ять тисяч можна продати. А якщо не продам за п'ять, то Денис докладає свої. Отакі у нас домовленості. Дуже класні, дуже цікаві. Це вийшло в нас десять відсотків. Е, за чотирнадцять місяців ми ділимо на чотирнадцять і множимо на дванадцять, ми отримуємо вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Тобто це менше одного відсотка на місяць, але це з розумінням того, що, по-перше, майже новий мотор, на наступні періоди це було б заощадження. А також, якщо б, наприклад, витрати на мотор в межах вісімсот п'ятдесят доларів не були понесені, то була б дохідність більше двадцяти відсотків річних. А також, яка, важливе питання, яка відсоткова ставка за управління? Є валова виручка, потім розподіляється дохід. Для інвестора важливо знати, скільки заробляє керуюча компанія від управління. В відсотковому співвідношенні, як розподіляється валовий прибуток між інвестором та керуючою компанією?
тридцять п'ять відсотків керуюча компанія.
шістдесят п'ять відсотків інвестор. А для учасників клубу, яка преференція від тебе є?
двадцять сім відсотків. Бере керуюча компанія.
двадцять сім відсотків.
Так.
І е, двадцять сім і сімдесят три відсотка отримує інвестор.
Так.
Тобто майже, майже три четверті отримує інвестор. Це перевага від тебе, це бонус, це бенефіт. Це для всіх, хто питає, а які переваги додатково для учасників клубу є, крім того, що є закриті заходи, є закриті чати, є бізнес-менеджер, який обслуговує запити, є аналітика, є постійне повідомлення, розсилання існої, іншої загальнокорисної інформації. Є ще додатково преференції, які дають керуючі компанії, з якими ми ведемо переговори, домовляючись про те, що цінність для учасників клубу стимулює також їх бізнес і насичує його належними інвестиціями і свідомими інвесторами. А давай проговоримо з тобою ще також, як ефективно адмініструвати цю історію, як відбувається виплата інвестора, як інвестор, в якого є кошти, входить в цю історію.
Входить інвестор в цю історію, ми підписуємо договір.
Договір довгострокової оренди.
Так. Від одного року.
Як відбувається звітування, система контролю, система виплат, які дати?
Є джі пі ес-моніторинг.
Раз в місяць виплачуються кошти.
Е, якого числа кошти, в якому з першого по п'яте, на карту, в крипті, на рахунок, квартирою в Києві, як?
З першого по п'яте. Як буде зручніше.
Є. А, звіт в якому форматі приходить, де є всі операційні витрати?
Google таблиця.
Google таблиця. А, приклади а, мого сценарію я додам в описі. Також в описі під цим відео буде посилання на сайт і форма заявки для бажаючих інвестувати або отримати прорахунок даної інвестиції. Потім, якщо в інвестора є бажання війти, яка мінімальний поріг входу, як ти цю історію адмініструєш? Наприклад, в мене є п'ять тисяч доларів, як коштує смарт. Я хочу війти, мене цікавить там двадцять відсотків річних. Як все відбувається?
Є декілька варіантів. От перший варіант. Людина сама підбирає автомобіль на ці кошти і привозить її.
Ні, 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 ні. У нас людина не хоче нічого робити. В нього є п'ять, він не хоче нічого робити.
Ми підбираємо тоді автомобіль, согласовуємо з людиною і беремо її в працю.
Тобто ви е, аудіюєте цей автомобіль, щоб він був справний, щоб мотор був, руль був, колеса були.
Так, все перевіряється, ставиться трекер, страхується і аж тоді вона може працювати.
Так. Чудове питання щодо страховки. Обмеження ризиків щодо Д Т П, вандалізму, угону тощо. Е, як це страхується, яка вартість, на прикладі, наприклад, Toyota Camry? Як...
Біля двохсот доларів.
Біля двохсот доларів, тобто вісім тисяч гривень це коштує страховка.
Так.
Це цивілка, це каско, що в неї входить?
Це легке каско і цивілка.
Легка каско, цивілка. Що входить? Наприклад, я поставив тут автомобіль, пішов в торговий центр, хтось ззаді в'їхав, втік. Чим обмежується е, ризик інвестора, здаючи машину тобі, а ти вже здаючи е, подобово чи помісячну машину, що її дійсно не вб'ють, не вгатять, не зексплуатують до хламу?
По-перше, обмежений пробіг на добу.
Е, скільки пробігу в Кемрі?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят кілометрів на добу. Тобто вона може в місяць максимум наїздити чотири п'ятсот, а скільки по факту наїжджає?
чотири п'ятсот. До трьох.
До трьох. А скільки в рік, наприклад, наїжджає Кемрі?
двадцять тисяч.
двадцять тисяч на рік.
Так.
На рік?
На рік.
У, я більше наїжджаю. Ну, тобто, машини мінімально амортизуються з точки зору зносу основних вузлів та агрегатів. Е,
Клієнти перевіряються перед здачею в оренду.
е, штрафи камери.
Так, все відслідковується.
Тобто інвестор точно не попадає на штраф.
Ні.
Тобто навіть якщо десь, десь прокол, навіть про нього не знає.
Він навіть про нього не знає. Він не доходить до нього.
А, і які ще можливі ризики? Е, подрав сидушку, возив дівчат з каблуками.
Все це відшкодовується клієнту.
А депозит, він завжди перекриває цю історію?
Так.
Е, чи е, часто трапляються кейси, коли з депозиту вираховуються якісь суми?
Не часто, але буває.
Ну, відсотковому, один, половина.
Відсотково п'ятнадцять відсотків. Так.
п'ятнадцять відсотків вираховується з депозиту, коли є якісь історії.
Так.
Ну, як бачите, є е, перестраховки на е, всіх питаннях. Пишіть, можливо, в коментарі. Ми, може, щось не дозапитали, не додали. Що входить в каско за вісім тисяч гривень? Ну, насправді, це дуже дешева ціна для каско. Що входить?
Д Т П з двома учасниками.
Д Т П з двома учасниками, Д Т П з трьома учасниками.
Теж входить.
Добре, Д Т П з одним, з одним дубом.
З одним ні. Ні.
З одним дубом не входить. Що відбувається? Наприклад, цю машину можна легко розвалити так, що ремонт буде коштувати чотири тисячі доларів. Як це буде відбуватися?
Є депозит за цю машину вісімсот доларів.
За цю машину депозит вісімсот. Але якщо пошкоджень більше, ніж
Суд. Є договір.
суд,
Стосовно договору.
тобто це ризик, це може бути довго, це може бути навіть відносно, ну і не вирішуємо ситуація.
Довго може бути?
Тобто коли суд іде, присудив, але там немає ніякого сенсу в цьому, це попадає інвестор, тому що треба відновити. Добре, за твою майже десятирічний досвід роботи в цьому бізнесі, скільки було Д Т П, які найжорсткіші Д Т П, чи були угони?
Ні, не було. Не було.
Угонів не було. Д Т П, скільки їх було?
Д Т П були.
Скільки їх було за восьмирічну кар'єру?
дванадцять.
дванадцять Д Т П. Так, скільки було конкретно по моїм чотирьом автомобілям?
Рос. Пежо. А, і, і легенький Експлорер.
Е, скільки?
Три.
Так, три Д Т П. Дивіться, дванадцять з трьох. Я працюю з Денисом три роки, тобто по статистиці я най-най-найризикованіший інвестор в цій історії. Проте,
Ну, деякі Д Т П можна не назвати Д Т П. По Експлореру це був що, який був плюсом.
так, ну ми, нас можуть дивитись страхові компанії, тому ми не будемо розкривати всі історії, як вийшло не втратити навіть на простої. Але я мушу зазначити, що всі Д Т П, які були з моїми автомобілями, вони не були в збиток. Тобто депозит покривав або страхова відшкодовувала. Було тільки один раз. Один раз було цікаве, до речі, закинемо це також або в ролик фото, або ще щось, як е- дизайнер запаркувалась на Андріївському узвозі і цей...
І виїхав стовпчик.
І виїхав стовпчик з-під низу, да. І там був депозит, він покрив. Тобто жодного разу не було такої історії, але ми проговорюємо про максимальний ризик, що завтра може бути таке, що в страховку каско легке не входить Д Т П з одним учасником і сума буде більша. Проте, якщо, наприклад, зробити так, щоб входило абсолютно все, то вартість страховки буде варіюватись в межах від півтора до двох відсотків від вартості автомобілю. Ну, давайте по Кемрі тринадцять тисяч множимо на два відсотки.
Так, це двісті шістдесят доларів, щось це дуже мало. Але от я гадаю, що якщо не двісті, а чотириста доларів, то в нього буде вже входити максимально двадцять сім тисяч.
двадцять сім тисяч. Так.
Це буде максимально повне, але двадцять сім тисяч це вже буде не та дохідність. Все ж таки, яка середня цільова дохідність для інвестора, учасника клубу InvestHub, е, має бути по цьому бізнесу? Який горизонт планування?
Від двадцяти до тридцяти відсотків.
Річних у валюті.
Так.
Навіть з врахуванням гривневої компоненти дохідності і з врахуванням амортизації.
Амортизації, так.
Яка планова амортизація, тобто падіння вартості придбаного автомобілю, ну, придбається там, наприклад, Smart за п'ять тисяч доларів, це не новий, це якого року буде?
Від дев'яти
До
до дванадцяти.
від дев'ятого до дванадцятого з пробігом.
Так. сто двадцять, від ста двадцяти.
Але він не придбається так, що капіталка мотору буде через місяць.
Ні.
Це, типу, гарантовано на рік не буде хардкора.
Так, гарантовано, да, на рік, да.
На рік гарантовано не буде. Скільки падіння вартості в рік цього смарта, наприклад, відбувається?
Якщо взяти аналіз за прошлі роки, то він не впав ні на один долар.
Е, тобто ці беушні машини, яким вже там більш десяти років, вони вже не падають так.
Ціні. Так, так.
Але все-таки нам треба закласти якийсь відсоток.
Три.
три відсотки падіння вартості.
Це максимально.
А який оптимальний горизонт планування? Тобто я хочу зайти п'ять, все, будь ласка, працюй. На скільки років планувати, що ми купуємо автомобіль, через скільки років ми його продаємо і сегрегована дохідність?
Три. Три роки ми його продаємо.
Тобто, умовно кажучи, за три роки, якщо ми придбаємо смарт за п'ять тисяч, буде, наприклад, дохідність двадцять п'ять відсотків, це тисяча двісті п'ятдесят. Ми множимо її на три роки, це три тисячі сімсот п'ятдесят. І е, ми продаємо цього смарта за п'ять тисяч, мінус три відсотки, мінус три відсотки, мінус три відсотки. Ми продаємо його за чотири тисячі п'ятсот шістдесят три, і ці три відсотки віднімаємо від двадцяти п'яти, в нас лишається двадцять два.
Так.
Чудова історія. Які можуть бути ризики?
Війна ризик.
Війна ризик,
Д Т П складне якесь. Теж ризик.
Д Т П ризик.
Від цього ніхто не застрахований.
А, давай порівняємо твою математику, наприклад, з інвестиціями у таксопарки.
В таксопарках сто відсотків ризик, який є кожен день.
В таксо... А, тут скільки оціни ризик цієї історії? Відсотка.
тридцять
тридцять відсотків. А, скажи, будь ласка, а, скільки особисто цих п'ятнадцяти автомобілів твої особисто і е, які це автомобілі, щоб було розуміння?
п'ять.
п'ять автомобілів.
Так.
Я, які марки машин?
Смарт.
Смарт, два смарти, Dodge Caliber, Шкода Octavia і Меган.
Два штуки. Dodge Caliber. Шкода Октавія і Меган.
Які вимоги до вибору автомобіля?
Від нашої компанії?
Да, це треба просто...
Автомат.
Які вимоги е, вашої компанії до вибору автомобілю в власний автопарк?
Невеликі розхіди, автомат. Дві головні вимоги.
Невеликий розхід і автомат. Якщо в інвестора приходить інвестор, каже, дивись, в мене вже фізично є машина, наприклад, наприклад, є, е, є м, якась машина, там Toyota Corolla на механіці, п'ятнадцятий рік, що ти на це скажеш?
Не потрібно.
Не буде. Якщо вона буде на автоматі, вже є готова машина, як прораховується її математика?
Від вартості беремо риночну вартість цього автомобіля середню і прораховуємо.
Тобто будь-яку машину ти прораховуєш з тим розрахунком, щоб інвестор отримував дохідність в межах двадцять відсотків річних.
Так, так, так.
І якщо вона не здається, то, умовно кажучи, що інвестору повертається машина.
Так.
Тобто в будь-якому випадку, якщо інвестор на будь-якому етапі не вдоволений дохідністю або комунікацією, він може прийти і сказати, давай машину, я втомився.
Так.
Які в тебе були найдорожчі автомобілі, чи прикольніша по ним математика?
Ford Explorer.
А, мій Ford Explorer. Окей, добре. Яка вартість цього автомобіля? Хоча це є на сайті.
Так.
Скажи, будь ласка, чи дохідність по дорожчих автомобілях є більшою чи ні?
Так.
Тобто вигідніше брати автомобіль за скільки? За п'ять, за двадцять, за сто?
Середній потрібен рівень.
На яку ціну?
От, Кемрі.
Кемрі це е, найоптимальніше.
Так.
Е, тобто поріг входу дійсно ти підтверджуєш, що це п'ять тисяч доларів.
Так, від п'яти.
Е, друзі, все дуже швидко, все дуже лаконічно. Я задав максимальний концентрат питань. Більше того, я задавав питання, розуміючи завчасно на них відповіді, тому що як діючий інвестор, причому не перший рік, не другий рік, вже третій рік, навіть трошки більше, я знаю, з чим мені довелося стикнутися. І якщо я записую цей ролик, то є розуміння, що якщо у вас є бажання запитати, як ідуть справи в цій компанії, можна на... подзвонити мені, написати в Інстаграм, можна і підписатись, до речі, і відслідковувати, що ми робимо, з ким знімаємо ролики, над якими проектами і кейсами ми зараз працюємо. Щодо прокату авто, перше, це забезпечена інвестиція. Друге, це інвестиція з невеличким порогом входу. Третє, це інвестиція з реальною щомісячною дохідністю. Тобто вам не треба чекати капіталізації об'єкту інвестицій, ви просто кожен місяць отримуєте дохідність. От мені це якраз дуже подобається, що я планую з першого по п'яте отримати на карту якусь суму коштів. Цю інвестицію можна порівняти, мабуть, з орендою квартир, наприклад, з інвестиціями в таксопарки, які платять фіксовану дохідність, можливо, з сонячними станціями, які ми сьогодні прораховували, які мають дохідність на міноритарному інвестуванні в межах дванадцяти відсотків річних, і якщо це інвестиції там в більшому обсязі, це може бути там двадцять, навіть двадцять п'ять-тридцять відсотків річних у валюті. Ми все ж таки всі інвестиції і грошовий потік від них намагаємось обліковувати у валюті. Я вважаю, ця інвестиція, ці інвестиційні пропозиції можуть бути гармонійними у межах диверсифікованого портфелю. Тобто не потрібно дуже яскраво сприймати цей офер і заходити там дуже ефективно. Потрібно, можливо, почати з одного автомобіля, потім робити якісь висновки. Дійсно, може бути і автомобіль невдалий, і в Дениса може не бути настрою. Також може бути війна, може не бути попиту. Ризики є. Проте у вас є автомобіль, у вас є забезпечення, і ви завжди можете цю конкретно об'єкт інвестицій перевести знову в кошти, продавати його, е, давати в заставу. Також, е, можливо, там придбати автомобіль в лізинг, перерахувати, чи є це вигідним, чи є відсотки по е, лізингу, чи по кредиту, е, перекривають вони дохідність від е, даного бізнесу. Звичайно, є оговорки щодо можливості такої історії, але умови роботи з Денисом, як з приватним керуючим, по суті, невеликою компанією, а приватним керуючим, який управляє невеличким власним автопарком, це такий невеличкий сімейний бізнес, завжди можна домовитись про сприятливі, адекватні умови. Завдання було просте – розкрити цю тему і привести е, і перспективу, і ретроспективу е, даних відносин, які вже тривають. Я намагався це зробити максимально коротко, Денис намагався хоч і тихо, але відповідати на питання. І я запрошую вас розглянути цей варіант і перебувати, звичайно, щоб ваш інвестиційний портфель перебував в більшій мірі у забезпечених історіях. Саме їх ми шукаємо, саме їх ми запрошуємо. Ті, хто нас дивляться, керуючі компанії, або ті, хто розуміють, як кошти інвестора е- перевести в агрегатний стан забезпеченої інвестиції для їхнього бізнесу, звертайтесь до нас. Ми допоможемо це реалізувати, ми це вміємо, ми це знаємо. У мене особисто бізнеси з цим працюють і на цьому навіть деякі створились, завдячуючи чому є певний успіх. Я вам дякую за увагу. Будьте з клубом InvestHub, будьте свідомими інвесторами, підписуйтесь на наш канал, приходьте на наші відкриті зустрічі клубу, пишіть нам на сайті, в соціальних мережах, долучайтесь до нас. Розбудовуємо економіку України разом.